Так, священик сказав, що він вигнав демона, але я все ще іноді прокидаюся від диму, що йде з моєї шкіри, і це мене лякає.
Yeah, the priest said that he got the demon out, but I still wake up with smoke coming off my skin sometimes, and it scares me.
Круто, бро.
Круто.
Ви помітили, що сьогодні дуже тихо?
You guys notice that it's really quiet today?
Так, Роуене.
Yeah, Rowan. It's really quiet today.
Сьогодні дуже тихо. Ні, досі, досі нічого, досі не второпав.
No, still nothing. Still didn't get it. Amazing.
Дивовижно. Як довго ми будемо підігравати?
How long do we let this play out?
Не знаю, мужик, ну типу.
I don't know, man. Like, I was kind of thinking forever.
Я думав завжди. Завжди? Ми не можемо дозволити це назавжди.
We can't let this go on forever, though.
Ну, в сенсі, мені все ще платять.
I mean, I'm still getting paid.
А тобі ще платять?
Are you still getting paid?
Так, але відчуття, наче це неправильно.
Yeah, but it just feels wrong.
Що?
That feels wrong.
Це неправильно. Так, є відчуття, що це неправильно, але згадай усе те лайно, що Роуен робив із нами у минулому, ну типу, карма трохи відіграється.
Okay, yeah, it feels a little bit wrong, but just think about all the shit that Rowan's done to us in the past, right? Like, kind of balances out a little bit. Yeah.
Так, це справді так.
Yeah, it does.
Так, може, нам треба відіграватись наповну?
Maybe we should milk this for as long as possible.
Наскільки тільки зможемо.
As long as we can. Whoa, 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 listen up, listen up.
Воу-воу-воу, слухайте, слухайте, боже правий.
Holy shit.
О боже мій. Я зрозумів.
I figured it out.
Я знав, що щось не так.
I knew something wasn't right.
Еллі не прибирала цього тижня.
Ellie hasn't cleaned this week.
Вона вже не прибирала тижні зо два.
She hasn't cleaned in like 2 weeks. Unbelievable.
Неймовірно. Я подзвоню їй. Хвилиночку. Ха. А де Еллі?
Yep.
Так, воно буде готово до самовивозу у п'ятницю.
That'll be ready to be picked up on Friday.
Так, і просто уточнюю, це новий магазин на Корінтіан Драйв.
Yeah, and just confirming it is the new store on Corinthian Drive.
Нема за що, бувайте.
No worries. Bye.
А де хлопці?
Where are the guys?
Дуже тихо сьогодні. Так, Ровене.
Yeah, Rowan. It's really quiet today.
Сьогодні дуже тихо. От ти шмат лайна.
<laughs> It's too slippery, it slips right out.
Він дуже слизький, вискакує. Тож поїхали, і мотор.
And action. Get it from your line.
Добре, з твого рядка. Ми можемо почати спочатку, якщо хтось не буде кидатись фігнею у акторів, коли вони намагаються грати.
Maybe I'll start from the top. If people throwing things at the actors when they're trying to act.
Добре, поїхали, тож.
Okay, here we go.
І мотор.